Друзі, привіт! З вами Дмитро Паршаков, автор і диктор цього каналу, і зараз ви прослухаєте оповідання Рея Бредбері «Усмішка». Оповідання про утопічне майбутнє, застереження від можливого лиха. Але в нас майбутнє буде інше, <laughs> набагато краще. <laughs> Якщо ви ще не підписані на мій канал, підпишіться, будь ласка, щоб не пропустити нові випуски аудіокниг. Дякую вам. Рей Бредбері «Усмішка». На головному майдані черга постала ще о п'ятій годині, коли за вибіленими інеєм полями співали далекі півні, та ніде не було вогнів. Тоді довкола серед розбитих будівель пасмами висів туман, але тепер о сьомій ранку розвиднілось, і він почав танути. Уздовж дороги по двоє по троє підшиковувалися до черги ще люди, яких привабило до міста свято та базарний день. Хлопчисько стояв одразу за двома чоловіками, які гучно розмовляли між собою. Але у чистім холоднім повітрі звук голосів здавався удвічі гучнішим. Хлопчисько притупцьовував на місці і дмухав на свої червоні у садинах руки, позираючи то на брудну з грубої мішковини одежу сусідів, то на довгий ряд чоловіків та жінок попереду. «Чуєш, хлопче, а ти що тут робиш так рано?» – мовив чоловік за його спиною. «Це моє місце, я тут чергу зайняв», – відповів хлопчик. «Біг би ти, хлопче, звідси та поступився своїм місцем тому, хто знається на цій справі». «Облиш хлопця!» – втрутився, різко обернувшись, один із чоловіків, які стояли попереду. «Я ж жартую!» – Задній поклав руку на голову хлопчиська. Хлопчик похмуро скинув її. Просто зважив. Дивно це, дитина, так рано, а він не спить. «Цей хлопець знається на мистецтві, зрозуміло?» – сказав захисник. Його прізвище було Грігсбі. «А як тебе звуть, хлопче?» «Том». «Наш Том. Вже він плюне як слід, вцілить, правда, Томе?» «А вже ж!» Сміх покотився людською шеренгою. Попереду хтось продавав гарячу каву у тріснутих чашках. Глянувши туди, Том побачив маленьке жарке вогнище та юшку, що булькотіла в іржавій кастрюлі. Це була не справжня кава, її зварили з якихось ягід, зібраних на ланах за містом. Та продавали по пені за чашку, зігріти шлунок. Але мало хто купував, мало кому дозволяла кишеня.
Том кинув погляд туди, де черга зникала за зруйнованою вибухом кам'яною стіною. Кажуть, вона посміхається, сказав хлопчик. Еге ж, усміхається, відповів Грігсбі. Кажуть, вона зроблена з фарби та полотна. Правильно, саме тому і здається мені, що вона не справжня. Та справжня, я чув, була на дошці намальована у давню давнину. Кажуть, їй чотириста років, якщо не більше. Коли вже так казати, нікому не відомо, який зараз рік. дві тисячі шістдесят перший. Правильно, так кажуть, хлопче. Кажуть. Брешуть. А може і трьохтисячний чи п'ятитисячний, звідки нам знати? Стільки часу самісінька Веремія була, і лишилися нам лише уламки. Вони човгали ногами, поволі просуваючись уперед по холоднім камінні бруківки. А скоро ми її побачимо, сумовито протяг Том. І ще кілька хвилин, не більше. Вони обгородили її, повісили на чотирьох латунних стовпцях оксамитову мотузку, все як слід, щоб люди не підходили надто близько. І затям, Томе, жодного каміння. Вони заборонили жбурляти в неї камінням. Добре, сер. Сонце підіймалось усе вище над небосхилом, несучи тепло, і чоловіки скинули з себе вимазані рядна та брудні капелюхи. А навіщо ми усі тут зібралися? Спитав, поміркувавши Том. Чому ми повинні плювати? Грігсбі й не глянув на нього, він дивився на сонце, розмірковуючи, котра година. Е, Томе, причин безліч. Він розгублено простягнув руку до кишені, якої вже давно не було, за неіснуючою цигаркою. Том бачив цей рух мільйон разів. Тут уся справа в ненависті, ненависті до усього, що пов'язано з минулим. Дай-но відповідь мені, як ми дійшли до такого стану? Міста купи руїн, дороги від бомбардувань, наче пилка, вгору вниз, поля ночами світяться, радіоактивні. Ось і скажи, Томе, що це, коли не остання підлота? Так, сер, звичайно. У тому то й річ. Людина ненавидить те, що її занапастило, що їй життя поламало. Вже так вона влаштована. Нерозумно, можливо, але така людська природа. А чи є хоч що-небудь чи хто-небудь, чого б ми не ненавиділи? Мовив Том.
Ось-ось, а усе ця зграя ідіотів, яка орудувала світом у минулому. От і стоїмо тут із самісінького ранку, кишки судомить, стукотимо від холоду зубами. Нові троглодити, ні покурити, ні випити, жоднісінької тобі втіхи, крім цих наших свят, Томе. Наших свят. Том подумки перебрав свята, в яких брав участь останніми роками. Згадав, як шматували та палили книжки на майдані і усі реготали, наче п'яні. А свято науки місяць тому, коли притягли до міста останнього автомобіля, потім кинули жереб, і щасливці могли по одному разу довбанути машину кувалдою. Чи пам'ятаю я, Томе? Чи пам'ятаю? Та я ж розбив переднє скло! Скло, чуєш? Господи, звук який був! Розкіш, трах! Том і справді наче почув, як скло розсипається, виблискуючи осколками. А Біллу Гендерсону випало двигун роздовбати. Ех, і завзято ж він це спрацював просто майстерно. Бам! Та найкраще, продовжував згадувати Грігсбі, було того разу, коли громили завод, який ще намагався виробляти літаки. Ну і потішили ж ми душу, а потім знайшли друкарню та склад боєприпасів і висадили їх у повітря разом. Уявляєш собі, Томе? Том поміркував. Еге ж. Полудень. Пахощі зруйнованого міста отруювали спекотне повітря. Щось порпалося серед уламків будівель. Сер, це більше ніколи не повернеться. Що? Цивілізація? А кому вона потрібна? Будь-кому, не мені. А от я готовий її терпіти, мовив один із черги. Не все, звичайно, але були у ній і свої добрі риси. Навіщо марнословити? Гукнув Грігсбі. Будь-що безсенсовно. Е, наполягав один із черги. Не поспішайте. Ось побачите, ще з'явиться тямовита людина, яка її підлатає. Запам'ятайте мої слова. Людина з душею. Не буде цього, сказав Грігсбі. А я кажу, з'явиться людина, в якої душа горниться до гарного. Він поверне нам, ні, не стару, а, так би мовити, органічну цивілізацію, таку, щоб ми могли жити мирно. Не встигнеш отямитись, як знову війна. Чому ж? Може, цього разу все буде інакше?
Кінець кінцем і вони вступили на головний майдан. Водночас до міста в'їхав вершник, тримаючи в руці аркуш паперу. Том, Грігсбі та всі інші, накопичуючи слину, просувалися вперед і йшли, приготувавшись, засмаковуючи з розширеними зіницями. Серце Тома билось часто-часто, і земля палила його босі п'яти. Ну, Томе, зараз наша черга, не барися. По кутках обгородженого майданчика стало четверо поліцаїв, четверо чоловіків із жовтим шнурком на зап'ястях, ознакою їхньої влади над іншими. Вони повинні були стежити за тим, щоб не кидали каміння. Це для того, вже востаннє пояснив Грігсбі, щоб кожному випало плюнути разок. Зрозумів, Томе? Нумо. Том завмер перед картиною, дивлячись на неї. У хлопчиська пересохло в роті. Томе, нумо, спритніше! Але, повільно мовив Том, вона ж гарна. Гаразд, я плюну за тебе. Плювок Грігсбі блиснув у сонячнім промінні. Жінка на картині посміхалася таємничо сумовито, і Том, відповідаючи на її погляд, відчув, як калатається його серце, а у вухах неначе лунала музика. Вона гарна, повторив він. Іди вже, поки поліція. Увага! Черга приникла. Тільки що вони сварили Тома, став як пень, а тепер усі повернулися до вершника. Як її звати, сер? Тихо спитав Том. Картину? Здається, Монна Ліза. Точно, Монна Ліза. Слухайте оголошення, мовив вершник. Влада постановила, що сьогодні опівдні портрет на майдані буде віддано в руки тутешніх мешканців, аби вони могли взяти участь у знищенні. Том і отямитися не встиг, як натовп, гукаючись, штовхаючись, борсаючись, поніс його до картини. Різкий звук полотна, щось рветься. Поліцаї кинулися на втікача. Натовп вив, і руки дзьобали портрет, наче голодні птахи. Том відчув, як його буквально кинули крізь розбиту раму. Сліпо наслідуючи інших, він простяг руку, схопив клапоть лисніючого полотна, смикнув та впав, а поштовхи та стусани вибили його з натовпу на землю. Весь у садинах, одяг розірваний, він дивився, як стареча жувала шматки полотна, як чоловіки розмальовували раму, розкидали ногами жорсткі клапті, шматували їх у найдрібніше лахміття. Лише Том стояв притихлий обабіч цієї свистопляски. Він зиркнув на свою руку. Вона гарячкувато притиснула до грудей шматок полотна, ховаючи його. «Гей, Томе, чого ж ти?» – гукнув Грігсбі.
Не кажучи ні слова, схлипуючи, Том побіг геть. За місто, на поранену воронками дорогу, через поле, через мілку річечку він біг, не обертаючись, і стиснута в кулак рука була захована під куртку. Вже коли заходило сонце, він дістався маленького сільця та пробіг крізь нього. О дев'ятій годині він був біля розбитої ферми. За нею, у тому, що залишилося від силосної башти, під навісом, його зустріли звуки, які казали йому, що родина спить. Спить мати, батько, брат. Тихесенько мовчки він ковзнув до вузьких дверей та ліг, часто дихаючи. «Томе?» – пролунав у темряві материн голос. «Що?» «Де ти вештався?» – гримнув батько. «Постривай-но, ось я тобі вранці всиплю». Хтось штовхнув його ногою. Його рідний брат, якому довелося сьогодні самому поратися на їхньому городі. «Лягай», – стиха шикнула йому мати. Ще стусана. Том дихав уже рівніше, довкола панувала тиша. Рука його була щільно-щільно притиснута до грудей. Півгодини лежав він так, заплющивши очі. Потім відчув щось холодне біле світло. Високо в небі плив місяць, і маленький квадратик світла проповз тілом Тома, тільки тепер його рука послабила хватку. Тихо, обережно прислухаючись до рухів сплячих, Том підняв її. Він поквапився, глибоко-глибоко зітхнув, потім, весь охоплений чеканням, розтиснув пальці та розглядав клаптик зафарбованого полотна. Світ спав, осяяний місяцем, а на його долоні лежала усмішка. Він дивився на неї у білім світлі, яке падало з опівнічного неба, і тихо повторював про себе знову і знову. Усмішка. Чарівна усмішка. За годину він усе ще бачив її, навіть після того, як обережно склав та заховав. Він заплющив очі, і знову у темряві перед ним усмішка. Лагідна, щира, вона була там і тоді, коли він заснув. А світ охопила німа тиша, і місяць плив у холоднім небі спочатку вгору, потім униз, назустріч ранку.
Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобався твір, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал, напишіть якийсь коментар, це дуже допомагає просуванню відео на Ютубі. Дуже вам дякую.